Посилити мотивацію воїнів, а ще захистити їхні права. Такі цілі переслідує законопроєкт, зареєстрований у Верховній Раді. Він має дати право вільного виїзду за кордон народним депутатам та чиновникам. А що думають з цього приводу кияни? Дізнаємося разом.
Повинні дуже гарно перевіряти, з якою метою вони хочуть поїхати. Ну, ціль цього відрядження. Якщо хтось їде дійсно там за полонених або за наших військових там якось вписуватись, тоді може і потрібно. А взагалі ні. Хай сидять і працюють.
Тому що зараз зареєстрований законопроєкт, який назвали для, для мотивації військовослужбовців.
Я чула.
От ми думаємо, в чому мотивація?
Я не бачу мотивації, якщо вам сказати чесно. Мотивації не бачу, вони просто хочуть їздити і відпочивати. Оце моя така думка.
Щодо чиновників, чиновники якого рангу мають виїздити?
Ну, якщо це міністр закордонних справ, або міністр економіки, або реінтеграції, такі міністри повинні їздити і спілкуватися з західним суспільством. Може, деякі депутати, якщо вони впливові, у них є зв'язки, може, вони можуть їздити до Америки і там домовитись з республіканцями або демократами. Але я вважаю, що для цього повинні бути підстави. І вони повинні приїхати і показати, що вони зробили.
Щодо терміну перебування за кордоном, чи мають бути такі обмеження?
Ну, звісно, як для будь-якого відрядження повинні бути якісь терміни. Це не повинно бути там півтора місяця, два дні депутат працює, а все інше він просто відпочиває.
А с какого перепугу? Ну, так задайте им цей вопрос, блин.
Не надо им. Ну, они ж, они ж творят под себя законы.
Да.
Ну, <laughs> я лично против того, чтобы они выезжали. Вот это все, что я могу сказать.
А як щодо там робочих поїздок, які дійсно...
Ну, если рабочие, то да, но с возвратом, с гарантированным, чтобы они приезжали сюда. Обратно возвращались.
Так а смысл закона, они и так выезжают куда хотят, блин. Ну, что там рассказывать, да.
Ну да. Мы-то не контролируем, мы же не <clears throat> фискальная служба.
Ні, звісно, ні. У всіх повинні бути різ... однакові умови. Я так вважаю.
Ну, я б думала, щоб не їздили вони за кордон, хай сидять на своїх роботах.
А що думаєте з приводу потенційної інновації ви? Діліться думками.